Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Наступні автомобілі відправляються для наших підписників, для наших замовників. Kia e-Niro шістдесят чотири кіловати, Executive Line комплектація, престиж, самоповна, з безключовим доступом, датчиками сліпих зон, шкіряний салончик, Digital панель, стандартний набір комплектації, підігрів задніх сидінь. Такий автомобіль прямує для нашого підписника, для нашого замовника з міста, з міста Хмельницьк. І другий автомобіль Hyundai Ioniq також прямує для нашого підписника, для нашого замовника в Україну. Преміум комплектація, шкіряні сидіння, люк. Даний автомобіль був у нас на огляді. Такі чи будь-які інші електричні автомобілі чи дизельні можемо купити на даному автомайданчику чи іншому автомайданчику, чи напряму на аукціоні. На сьогоднішній день є багатий великий вибір електричних автомобілів, таких як Kia e-Niro, Hyundai Kona, Nissan Leaf, електричні гольфи, електричні Кони шістдесят чотири кіловати, Ioniq тридцять вісім кіловат. Є багато інших автомобілів, дизельних, комерційний транспорт, вантажні фургони. Купуємо, доставляємо, робимо все під ключ для вас. Доставляємо автомобілі власними евакуаторами, завжди робимо найкращу ціну. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, звичайно, замовляйте автомобілі. Також заходьте на телеграм-канал, де можете побачити фотографії даних автомобілів. Діліться відео з друзями і діліться посиланнями з друзями. Тобто, щоб друзі також могли купити автомобілі. Не пропускайте відео, буде багато хороших варіантів. А зараз ми прямуємо до України. На все добре, до нових відео.